Сьогодні зона відчуження – це територія, яка майже за 40 років після аварії на Чорнобильській АЕС повністю змінилася. Колись її вважали мертвою, а зараз це одна із найбільших природних зон Європи. Природа тут відновлюється швидше, ніж очікували навіть вчені. Популяція великих тварин зросла у 7 разів. У зоні мешкають вовки, рисі, ведмеді, дикі кабани, лосі та коні Пржевальського. Є багато птахів, зокрема чорні лелеки, занесені до Червоної книги України. Біологи зазначають, що деякі види навіть адаптувалися до умов. Наприклад, жаби стали темнішими через підвищений рівень меланіну, який допомагає їм краще переносити випромінювання. А деякі гриби здатні поглинати радіацію та використовувати її як джерело енергії. Попри це, зона не є повністю безпечною. Найбільш небезпечне місце – це проммайданчик Чорнобильської АЕС. Там рівень радіації може досягати тисяч мікрозівертів на годину. Основним джерелом випромінювання залишається цезій-137, який зосереджений у верхніх шарах ґрунту. Проте на відстані кількох кілометрів фон усе знижується. Радіаційний фон становить 0,1 та 0,4 мікрозіверта на годину, що ближче до природного рівня. У зоні відчуження досі проживають люди, їх називають самоселами. Це переважно літні мешканці, які після евакуації повернулися у свої домівки. На сьогодні таких залишилось менше 10. Вони живуть у кількох селах, вирощують городи, тримають худобу і ведуть звичайний побут. Їх регулярно відвідують працівники заповідника, допомагають продуктами, ліками та необхідними речами. У самому місті Чорнобиль також є життя. Є гуртожитки для працівників, магазини, їдальня, автостанція та Свято-Іллінська церква. До 2022 року місто приймало туристів, діяли два музеї «Зірка Полин» та «Пам'ять про Отчий край». Вони розповідали про катастрофу та історію Полісся до аварії. І часто виникає питання, чому у Хіросіма та Нагасакі сьогодні живуть люди, а Чорнобиль залишається закритим? Причина у відмінностях самих катастроф. В Японії ядерні вибухи сталися в повітрі, тому більшість радіоактивних частинок не потрапила в ґрунт. Рівень випромінювання там швидко знизився, і вже через кілька років міста почали відновлюватися. У Чорнобилі ж вибухнув сам реактор, який викинув у повітря понад 400 разів більше радіоактивних речовин. Уламки ядерного палива осіли на землі, а частина залишилася всередині зруйнованого блоку. Через це територія довго залишається небезпечною. Багато експертів погоджуються, що Чорнобильська зона відчуження залишатиметься непридатною для постійного проживання людей ще сотні, а можливо тисячі років.
За даними дослідження, опублікованого у Newsweek, дослідження радіоактивного забруднення може знижуватись природним шляхом упродовж щонайменше 3000 років. А деякі ізотопи, зокрема цезій-137 і стронцій-90, залишаються активними ще десятки тисяч років. Тому повне повернення людей у ці місця можливо не раніше, ніж через 20 тисяч років. Попри це, вчені зазначають, що певна частина території сьогодні є умовно безпечною для короткочасного перебування. Саме тому з 2011 року сюди офіційно допускають туристів, науковців, журналістів. Міжнародне агентство з атомної енергії підтверджує, що короткі відвідування зони відчуження не становлять серйозної небезпеки для здоров'я, якщо дотримуватися правил безпеки та перебувати лише в дозволених секторах. Одним із найважливіших кроків для стабілізації ситуації стало спорудження нового укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком. Це гігантська арка вагою понад 30 тисяч тонн, побудована спільно з ЄС і встановлена у 2016 році. Її завдання – це ізолювати залишки реактора та запобігти витоку радіоактивних речовин. Конструкція розрахована мінімум на 100 років експлуатації, і цей час використовується для підготовки технологій з повного демонтажу старого саркофага та очищення території. Фахівці вважають, що Чорнобиль ніколи не стане таким, як до 1986 року, але зона поступово трансформується, і з території катастрофи вона перетвориться на місце спостережень, досліджень та відновлень. У найближчі десятиліття тут і далі триватимуть роботи з контролю безпеки, демонтажу старих конструкцій і створення умов для мінімалізації наслідків радіації. Це повільний процес, однак він уже розпочався і дає свої результати.